Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Посольство США попередило своїх громадян про високий ризик обстрілів України на День Незалежності України. Протягом наступних кількох днів і до вихідних існує підвищений ризик як нічних, так і денних російських безпілотних ракетних атак по всій території України. У зв'язку з Днем Незалежності України двадцять четвертого серпня попередили в посольстві, закликали громадян покинути країну. Російські війська можуть завдати ракетного удару по Києву в День Незалежності двадцять четвертого серпня, однак навряд чи він буде апокаліптичним, на думку військового експерта Олександра Коваленка. Росіяни в будь-якому випадку будуть у серпні бити по Україні. Є великий ризик удару на День Незалежності, до цього вони заздалегідь готуються, але чи буде це апокаліптичний удар? Ні, у них немає потенціалу запускати сто п'ятдесят — двісті ракет, все, що вони можуть зробити, ми вже бачили. Цілком можливо, можуть вдарити по урядовому кварталу, але знову ж таки у Києві досить непогане ППО і реалізувати атаку буде дуже важко, пояснив він. Водночас експерт Владислав Селезньов сумнівається, що Росія буде мститись не на емоціях, бо ворог прагматично оцінює свої сили і можливості української системи ППО. Ризики ракетних дронових атак існують. Ми завжди маємо бути на поготові. Чи буде масована атака на Київ двадцять третього — четвертого серпня? Ворог битиме, не прив'язуючись до дат, а тільки тоді і таким чином, коли матиме для цього ресурси, розповів він. Він зазначив, що ресурси досі залишаються ключовим фактором, і якщо буде паритет чи перевага України в засобах відбиття повітряної атаки, то ворога жодних шансів. Київ найбільш надійно прикритий від дронів і ракет. Думаю, що все буде добре. Але виключати масштабну ракетну дронову комбіновану атаку я би не став. Чи можуть вони атакувати Кабінет міністрів, Верховну Раду, Офіс президента? Так, чи буде ця атака ефективна, залежить від наших можливостей, додав експерт. В Росії триває підготовка до масованого удару по Україні. Ворог проводить тренувальні польоти на бортах Ту дев'яносто п'ять. Росіяни здатні випустити до сотні ракет. Масована атака може припасти на День Незалежності України в суботу двадцять четвертого серпня. У той же час Росія сьогодні показала, що для неї географія не має жодних обмежень, пише волонтерка Дана Ярова. Закарпаття, Мукачево, місто, яке вважалось заставним спокою, став справжньою мішенню. Удар припав по заводу «Флекс». Це не просто виробництво, це приклад успішного американського ізраїльського інвестпроєкту в Україні, який засвідчував довіру до країни, створення тисячі робочих місць, стабільність в регіоні та перспективу нормального життя. А зараз цей символ надії розвитку перетворився на дим, руїни, поранених двадцять працівників, які працюючи вночі, двоє постраждалих у важкому стані. Ніхто не знає, скільки ще буде жертв, бо цехи перетворились на вогняний паркан. І поки ми рахували поранених в Мукачеві, де соціальна інвестиція стала мішенню, десь у Польщі над звичайним кукурудзяним полем пролунав вибух. Це був російський дрон, макет із китайським двигуном. Ніхто не постраждав, але вікна повибивало. Я більш ніж переконаний, що це було тестування ППО Польщі. Москва перевіряє, наскільки НАТО здатне реагувати, коли їх територія стає полігоном для кремлівських іграшок і наскільки вони готові рвати волосся не лише на голові. От і маємо, Росія вдарила по інвестиціях в Мукачеві, Росія запускає дрони в польське небо, Росія демонструє, що ваші кордони, ваші гарантії безпеки, весь західний тил не коштують нічого. Трамп, вставай, бо твої безпекові гарантії вже горять в Мукачеві, а російські дрони вже тестують ППО Польщі. Нагадаємо, сьогоднішня російська окупаційна армія атакувала Закарпаття. В Мукачеві дві ракети морського базування типу «Калібр» влучили підприємство з іноземними інвестиціями. Про це в ефірі телемарафону Розповів голова Закарпатської обласної військової адміністрації Мирослав Білецький. За його словами, росіяни завдали удару по заводу, де виготовлялись побутові прилади. Було влучання в завод, це цивільна інфраструктура, де виготовляються побутові прилади, і це іноземна інвестиція, сказав посадовець. Він сказав, що підприємство влучило о четвертій ранку ракети типу «Калібр». Внаслідок цього поранення отримали дванадцять працівників заводу, які доставлені до лікарні. Серед них двоє в важкому стані. Зараз медики борються за їх життя. Як пояснив Білецький, наразі пожежа ще вирує, полум'я гасять рятувальники через те, що горить багато пластику, в повітря потрапляють шкідливі речовини, тому населенню радять зачинити вікна і за можливості не виходити на вулиці. Також, додав посадовець, стався приліт шахеда в одному із сіл Хустщини, пошкоджені приватні будинки. За попередніми даними, там обійшлося без постраждалих. Наслідки дронової атаки ліквідовують. За даними Закарпатської обласної прокуратури, в Мукачеві ракетами типу «Калібр» на підприємстві спричинено вибух. Прокурори розпочали розслідування за фактом вчинення воєнного злочину. Частина перша, стаття чотириста тридцять вісім ка ка України. Водночас міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що ворожа ракета влучила в американський завод з виробництва електроніки. Це повністю цивільний об'єкт, який не має нічого спільного з обороною чи військом. Це не перша російська атака на американське підприємство в Україні після ударів по офісах Боїнг у Києві. На початку цього року та інших атак. Жодної військової логіки чи необхідності, лише терор проти людей, підприємств та нормального життя в нашій країні, наголосив дипломат. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. Зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.